Дитячий лижній мікс 15 кг, кілограм 7 євро. Сорт Cream +Exstra. Почнемо з ось такого суперкрутого комбінезончика синенького. Далі. Далі, далі. Ще один супер маленький комбінезончик з ось такими тьопчиками. Далі. Я так тішуся, коли роблю розпаковку дитячого одягу. Собі навіть не уявляєте. Це для мене щось супер миле. Ось такий комбінезончик чорненький. Просто гляньте. Теплесеньке. Ще ось такий з трошки тоншої тканини. Ось також для ручок маленьких. Ось такий. Ось такий чоловічок. Так. Також супер маленький. Отакий комбінезончик. Ось такі штанішки з карманчиками. Так. Розмір не пише, на жаль. На жаль. О, ось такий комбінезончик уже для старших діток. Ось такий. Так. Ну що це таке? Гляньте. Гляньте, яке воно гарне. 7 євро за кілограм. В коробочці 15 кілограм, сорт Cream +Exstra. Ось такий ще. З такими резиночками на ніжку. Та ось такий. Він трішки легший, з такої плащівочки. Далі. Далі у нас ось такий комбінезончик з рукавичками і ось такими носочечками. Так, далі. Далі у нас ще один комбінезончик. Ось такий. Та ось такий. Геть маленький. Гляньте, просто гляньте на це. Білесенький, теплесенький, з ведмедиком, просто. Ось такий сіренький, з зайченятком, з вушками, подивіться, яке. Та ось такий суперкольоровий лижний костюмчик. Ось такий з дракончиками. Так.
Ось такий ще. Світловідбиваючими наліпочками. Та ось такий суперстильовий з кишеньками. Так, що у нас тут голубеньке? Гляньте, супер така прикольна тканина. Як шкірозамінник якийсь. Також супер класний. Та ось такий вже для старших. І щось супер яскраве, дівчаче-дівчаче. Ось такі ще. Такі штанішечки. Так, ми з вами розпакували більшу частину лоту. Тому нагадую, 7 євро за кілограм, в ящичку 15 кілограм. Для замовлення пишіть нашим менеджерам. Ну, це скарб.